Знову літо, знову Острог, і ми в стінах історичного університету Острозька академія для того, щоб привітати випускників Християнської відкритої академії навчального сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років.
Я надзвичайно радий, що ви сьогодні в стінах нашого наймолодшого, разом з тим найстарішого навчального закладу, в стінах Національного університету Острозька академія.
Християнська відкрита академія вже чотири роки як займається формацією християнських лідерів для суспільної сфери. І думаю, нікому не треба доводити, наскільки це актуальне сьогодні, суспільна сфера і християнство в час так неймовірно серйозних викликів, які принесла війна в нашу країну. Ми не зупиняємося, ми продовжуємо навчання, у нас появляються нові напрямки, нові нетворки. Запрошуємо вас. Нехай Господь рясно благословить всіх нас, нехай рясно благословить Україну, і церква має потужний вплив на все, що відбувається.
Академія, вона зрощує у своїх студентах такий якісний і повноцінний християнський світогляд. Дуже приємно вражений рівнем освіти.
Коли навколо творяться такі жахіття, багато дисциплін і багато тем, які ми проходимо на курсі, і це допомагає мені бути корисною от саме в сфері душеопікунського служіння.
Завдяки саме тим знанням, які я тут набув, я зрозумів більше про світ, в якому я живу.
Для того, щоб вести духовну битву, треба знати, з чим ти стикаєшся, в чому знаходиться цей світ. ХВА, вона якраз відкриває на той світогляд, який сьогодні існує.
Дуже сподобалось дослідження книжок, мотивація досліджувати книжки, бо зараз така епоха соцмереж, інформаційного фастфуду.
Так як я багатодітна мама, в мене немає часу, щоб десь їздити, навчатися. Я побачила, що це є для мене можливість здобути християнську освіту, будучи вдома.
І коли я закінчила це навчання, я зрозуміла таку річ, що я хочу вчитися і можу вчитися. Це такий був крок, можу також сказати, до здійснення моєї мрії.
Це був непростий шлях в умовах повномасштабної війни, постійного пошуку можливості послужити своїй країні у цей непростий час. Але ми закінчили навчання, ми здобули нові знання, ми знайшли нових знайомих, з якими можемо разом міркувати, і не лише міркувати, але і діяти.
Завершується форум Християнської відкритої академії. Це був прекрасний час, коли ми могли розвіртуалитись. Бажаю всім студентам сили, мудрості для того, щоб примінити оці знання, які ви отримали в процесі навчання у вашому житті, в вашому служінні, принести багато плодів в Царство Боже, в місці, де Бог покликав вам бути.